Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з ось такою літньою хустинкою, зв'язаною гачком. В'язала я її з пряжі бобінної, сорок відсотків поліамід, шістдесят відсотків бавовна, триста шістдесят метрів на сто грамів і гачок три і п'ять міліметрів. Це дорослий розмір. Заміри після В Т О, я її не прала, просто відпарила відпарювачем. Тож, ширина хустинки п'ятдесят шість сантиметрів, довжина двадцять сім і п'ять сантиметрів, довжина зав'язки двадцять чотири сантиметри. Хустинку я в'язала безвідривним способом, тобто в мене залишилось всього два хвостики, які потім треба було приховати. Тож, далі відео, приємного вам перегляду. Роблю петельку і набираю шість повітряних петель. Далі накид і пров'язую стовпчик з накидом у першу петельку. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом знову в першу петельку. п'ять повітряних петель, стовпчик з накидом знову в першу петельку. Дві повітряні петлі і стовпчик з накидом знову в першу петельку. Це пров'язаний перший ряд. Далі розгортаюсь, другий рядок. Підіймаю шість петель, пров'язую стовпчик з одним накидом на початку рядочку, дві повітряні петлі, знову стовпчик з накидом на початок ряду.
Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, пров'язую стовпчик попереднього ряду. Не за дві дужки, а в самий стовпчик, щоб сітка була рівна. Далі дві повітряні петлі, ланцюжок з п'яти повітряних петельок, перша, друга і в третю петельку пров'язую стовпчик з накидом за дві дужечки. п'ять повітряних петель, стовпчик з накидом в цю ж саму петельку, дві петлі, пров'язую в стовпчик попереднього ряду, дві петлі та наступний стовпчик, дві петлі і останній стовпчик цього ряду, ланцюжок з шести петельок, дві петельки, пропускаю та пров'язую стовпчик в третю петлю. Розвертаюсь, третій ряд в'яжу також само, як і другий. Підіймаю шість повітряних петель, перший стовпчик на початок рядочку, дві петлі, другий стовпчик на початок рядочку, дві петлі, пров'язую стовпчики в самі стовпчики попереднього ряду, дві петлі, наступний стовпчик, дві петлі, пров'язала, дві петлі, ланцюжок з п'яти петель, це центр, в третю петельку пров'язала стовпчик з накидом.
п'ять повітряних петель центральних, накид і пров'язала стовпчик ту ж саму третю петельку. Далі знову дві петлі, пров'язала стовпчик, дві петлі. Ще зараз мені пров'язати три стовпчики та між ними по дві петельки. Останній стовпчик, ланцюжок шести петельок. Далі розгортаюсь і всі наступні рядочки в'яжу за таким же принципом на потрібний мені розмір. Я пров'язала шістнадцять рядів від початку, завершила ряд і далі відразу починаю вив'язувати зав'язку, просто набираючи повітряні петлі на потрібну довжину. Набрала сорок п'ять петель і далі в'яжу стовпчиками без накиду. Повністю на всю довжину зав'язки. Пров'язала і далі основу хустинки, ось початок в'язання, обв'язую стовпчиками без накида, обгортаючи край і пров'язуючи в нього по два стовпчики, і в місце з'єднання один стовпчик. Далі знову два, просто обгортаючи, і один стовпчик у місце з'єднання.
Так обв'язую всю цю частину. Дійшла до центру, зробила в те місце, звідки я починала в'язати, один стовпчик, і далі ось цю ниточку відразу приховаю, тобто обгортаючи цей ланцюжок, край хустинки і саму ниточку обв'язую стовпчиками без накиду. Дов'язую останні два стовпчика, один край вже повністю готовий. І далі набираю сорок п'ять повітряних петельок для зав'язки з іншої сторони. Набрані петлі і обв'язую цей ланцюжок стовпчиками без накиду. Друга зав'язка готова. І тепер обв'язую бокову частину хустинки. Відразу роблю два стовпчики без накиду, один стовпчик місце з'єднання. Тут достатньо буде одного стовпчика на початку ряду. І далі по два стовпчики, там, де пров'язувалось по дві петельки між стовпчиками з одним накидом. І один стовпчик в стовпчик попереднього ряду. Повністю обв'язала одну сторону, дійшла до вершини, там, де п'ять повітряних було петельок.
Пров'язала чотири стовпчики без накиду, обгортаючи цей ланцюжок, і продовжила обв'язувати також само, як обв'язувала цю сторону. Дов'язую до початку ряду, роблю останні два стовпчики і ось цю петельку протягну на іншу сторону, щоб з'єднати саму обв'язку і не було відстані. Далі роблю одну повітряну петлю, ниточку обрізаю, витягую її через петельку та підтягую. Нитку приховаю за допомогою голки, також це можна зробити і за допомогою гачка. І просто протягну цю ниточку в ці пров'язані стовпчики. Далі розвернуся і протягну нитку ще в іншу сторону, обминаючи ось цю одну петельку. Все розправляю, підтягую і обрізаю залишки. Все, хустинка готова. Далі В Т О можна попрати, можна відпарити. Це напівбавовна, тож від відпарювання нічого страшного не буде. Просто щоб полотно стало більш м'яким та пластичним. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Наразі я вам всім дякую, рівних вам петельок.